Закон про доступ до публічної інформації загалом не гарантує і не встановлює обов'язок розпорядника інформації надавати відповідь в тій формі, в якій просить запитувач. Якщо інформація існує в запитаній формі, проблем не виникає. Однак досить часто запитувачі хочуть отримати інформацію, скажімо, скановані копії певних документів, які в розпорядника існують лише в паперовій формі і раніше не оцифровувалися. В такому разі можна спробувати вимагати переведення інформації в потрібну вам форму, посилаючись, зокрема, на статтю тридцять четверту Конституції України, яка передбачає: кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. А також посилаючись на частину другу статті сьомої Закону про інформацію, відповідно до якої ніхто не може обмежувати право особи у виборі форм і джерел отримання інформації за винятком випадків, передбачених законом. Пленум Вищого адміністративного суду України так розтлумачив зазначені вище положення. Аналіз частини другої статті тридцять четвертої Конституції України та частини другої статті сьомої Закону про інформацію свідчить, що особа має право вибирати на власний розсуд форму копій документів, які вона запитує, а саме паперову чи електронну. У разі, якщо переведення в електронну форму сканування не є технічно неможливим та не покладає на розпорядника надмірний тягар, враховуючи ресурсні можливості, вимога щодо надання копій документів у сканованій формі повинна бути задоволена. Таким чином, у запиті варто зазначати, в якій саме формі ви би хотіли отримати ту чи іншу інформацію. При цьому, якщо розпорядник відмовиться переводити паперові документи в сканований формат, при оскарженні такої відмови саме на розпоряднику інформації лежатиме тягар доведення того, що виконання такого прохання запитувача було неможливим або покладало на такий орган певний надмірний тягар. Особливою категорією інформаційних запитів є так звані термінові запити. За загальним правилом, відповідно до статті двадцятої закону, запити мають розглядатися не більше п'яти днів з моменту отримання їх відповідним розпорядником інформації. Однак в певних випадках інформація може бути необхідною терміново. Зважаючи на це, строк розгляду певних категорій запитів може бути скорочено до сорока восьми годин, якщо запит стосується надання однієї із перелічених категорій інформації. Перше, якщо інформація необхідна для захисту життя чи свободи особи, інформація щодо стану довкілля, щодо якості харчових продуктів і предметів побуту, Щодо аварій, катастроф, небезпечних природних явищ та інших надзвичайних подій, що сталися або можуть статись і загрожують безпеці громадян. Клопотання про терміновий розгляд запиту має бути обґрунтованим, при цьому не лише з точки зору того, чи відповідає предмет запиту переліченим категоріям інформації, наприклад, якщо журналіст просить надати йому дані, які стосуються аварії на якомусь великому підприємстві, але також і з точки зору того, чому така інформація має бути надана терміново. Якщо ці дві вимоги виконуються, розпорядник інформації зобов'язаний надати відповідь запитувачу протягом сорока восьми годин, при цьому зробити це в максимально швидкий спосіб. Тобто, наприклад, шляхом відповіді електронною поштою, а не надсиланням звичайного поштового відправлення. Водночас клопотання про пришвидшений розгляд запиту можна включати і тоді, коли ваш запит стосується інших питань. В такому випадку, хоча розпорядник і не зобов'язаний буде виконати таке прохання запитувача відповідно до закону, він може врахувати це при розгляді вашого запиту.